Щиро вітаємо всіх, хто слухає Українське радіо о цій порі. Вітаємо у множині не тільки тому, що ми спілкуємося з гостем, а й тому, що в програмі сьогодні зранку тепер працює двоє ведучих. Мене звати Роман Коляда і зі мною в студії Олена Зелінченко.
Вітання всім.
І будемо ми говорити сьогодні про те, що Росія збирається відправити на війну проти України війська свого Тихоокеанського флоту та про інші речі, які повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, та про те, що загалом відомо про ситуацію на фронті. З нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ми знаємо про кількість, принаймні у відкритих джерелах, 2000, саме стільки з Тихоокеанського флоту, але там не тільки про флот йдеться, там також військово-повітряні сили і ППО, якими росіяни намагаються підсилити певні ділянки фронту. Щодо Тихоокеанського флоту, в відкритих джерелах знову-таки загальна кількість 11 тисяч, я знайшла таку цифру станом на 2023 рік, тобто приблизно п'яту частину вони очікують перекинути на український фронт. Це багато чи мало і як це може вплинути на обстановку?
Це не вперше, це вже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз, коли Росія здійснює таке перекидання. Ви знаєте, що воюють бригади морської піхоти з Тихоокеанського флоту, які вже були задіяні на фронті неодноразово і несли дуже серйозні втрати. В основному у 2023 році. Потім Росія знову збирала, доукомплектовувала їх, потім знову таки перекидала безпосередньо на фронт. І це процес, який відбувається постійно. Очевидним є те, що на тлі тих втрат, які несуть російські війська зараз в Україні, а втрати в них надзвичайно великі, і зважаючи на те, що Росія поспішає, скажімо так, інтенсифікувати бойові дії, їм потрібно підкріплення. І тому звідусіль зараз збирають, звідки тільки можуть, і відправляють. Підозрюю, що ця морська піхота буде озброєна максимум МТЛБ, на яку будуть встановлені корабельні гармати. Це все буде саморобно, самопально, от все, що вони отримають. А так, в принципі, будуть озброєні ось цим і стрілецькою зброєю, ну і підуть десь штурмувати якісь позиції українських військ.
Угу. Пане Олександре, хочу уточнити, ви кажете, що вже не вперше вони звідти перекидають, тобто вони пошарпали ті війська, там кількісно зменшилася вже кількість того ж Тихоокеанського флоту або інших підрозділів?
І кількісно, і якісно. Зараз тепер, знову ж таки, Росія буде в ході мобілізації доукомплектовувати ці підрозділи, які будуть нести службу там, і потім, знову ж таки, через певний проміжок часу, щоб вони хоч якось підготувались, знову таки будуть перекидати підкріплення. Ось так це, в принципі, відбувається.
Чи правильно я розумію, що вони тепер займаються мобілізацією не тільки на європейській частині території Росії, а, скажімо, там на Далекому Сході, чи де там ці тихоокеанські частини їхні базуються, вони там набирають став, там його готують і потім уже там в вигляді такого воєнного напівфабрикату перекидають сюди?
Це відбувається з жовтня 2022 року. Тобто цей процес не припиняється фактично.
Він від жовтня як розпочався, як беруть і мобілізують і з Далекого Сходу, і не тільки, і з азійської частини Росії, так це і продовжується.
Угу. Ну, от головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський заявляє, що вище російське воєнне керівництво поставило завдання своїм військам захопити Часів Яр до 9 травня. Ну, не новина. Оці всі агітки до виборів Путіна, до 9 травня, до 7, боже, коли там це було так зване свято листопада, ще б вони щось почали штурмувати. Ну, таке, вони, як москалі, такі москалі. А чи варто очікувати ще більшого загострення на фронті от найближчі тижні, чи вже і так гостро далі нікуди?
Ну, російські війська зараз воюють на, скажімо так, межі своїх можливостей. Тобто вони кидають все на Часів Яр, ще потенційно один загрозливий напрямок – це Вугледар. Тому що російські війська наступають, вони на карти наносять позначки висот. І, відповідно, навіть більше, ніж населені пункти, орієнтуються на висоти, з яких, як вони вважають, потім...
Ну, а Часів Яр – це і є висота.
Так, Часів Яр – це є висота, потім, звідки вони вважають, можна буде продовжувати наступ. Такою висотою є ще й Вугледар. Відповідно, ось цих два напрямки, я думаю, що вони стануть основними в ході ведення наступальних дій російських військ. От зараз ми їх бачимо, ми бачимо, що Часів Яр, частково це Авдіївський напрямок, ну от додасться ще напрямок Вугледар, і там ворог буде намагатися сконцентрувати весь свій наступальний потенціал і прорватися фактично. Від Вугледару треба витіснити наші сили, оскільки бояться, що українські війська з часом почнуть наносити масовані удари по залізничному вузлу Волноваха, я думаю, так і буде. Зрозуміло, Часів Яр – це питання вихід на Краматорську агломерацію, ну а напрямок Покровський – це, ясна річ, просування підтримки на Курахове і на Покровськ. Ось це основні напрямки, і зараз там Росія активізує бойові дії. Ну, судячи з того, скільки було задіяно потенціалу, скільки вже військ задіяно, значних успіхів немає. Тобто, насправді, на сьогоднішній день можна сказати, що є незначні просування, так, ситуація складна, так, ідуть активні бої за Часів Яр, але, ну, скажімо, ворогу не вдається досягнути тих цілей, які були поставлені. Я думаю, що якби у нас вже була американська допомога і зброя, цей наступ був би вже зупинений сьогодні, і Україна навіть могла би переходити до контратаки, контрнаступальних дій на фронті.
Угу. Пане Олександре, зараз у Конгресі Сполучених Штатів нібито досягли консенсусу, і навіть цього тижня може нарешті вирішитися питання з пакетом допомоги. Ну, ми в зв'язці з Ізраїлем, але поза тим Україна може очікувати. Якщо позитивно вирішиться це питання, як швидко це позначиться на результатах на фронті з нашого боку?
Я думаю, що, в принципі, тоді, якщо це дійсно цього тижня буде ухвалено, я думаю, що нам на червень вдасться істотно покращити обстановку. Тобто десь приблизно так.
Чи можна зараз очікувати, що допоки ця допомога не приїхала, росіяни можуть, наприклад, зробити гарячішими ще якісь напрямки Херсонський або взагалі спробувати щось там посувати з Білорусі? Вони зараз достатньо активно вже обстрілюють Сумщину довший час, щоб розтягнути наші війська.
Думаю, що ні. Таких шансів немає. На сьогоднішній день російських сил, які є, недостатньо, і навіть без допомоги Сполучених Штатів українські війська доволі впевнено тримаються. Я думаю, що якщо б це ще наростити потенціал, хоча б не за рахунок американської допомоги, а європейської, в принципі, я не бачу шансів для російських військ здійснити прорив на якихось інших напрямках, окрім Сходу.
Щодо збройних можливостей Росії, бачимо, що санкції санкціями, десь вони діють, десь ні, десь, можливо, росіяни мають свої потужності, і це теж треба враховувати. Про Су-35 трошки згодом, зараз про ось цю крилату ракету Х-69. Що це за ракета, якою, нагадаю, росіяни цілили у Трипільську ТЕС, і щодо якої, зокрема, речник повітряних сил Ілля Євлаш сказав, що можемо збивати, але з обмовкою, що це має статися безпосередньо під час збиття, і ми побачимо, чи зможемо, то чи зможемо, чи ні. І що це за ракети, розкажіть, скільки їх у росіян?
Зможемо, звичайно. Питання в тому, що це звичайна керована авіаційна ракета. Чому ж не зможемо? В принципі, в зоні потрапляння цих систем, як тільки систем, які є в українських ППО, їм стане помітно, можна збивати. Я вам хочу нагадати, що Х-69 вже застосовувалася один раз до цього в лютому з літака Су-57, і тоді вона впала, тобто вона не долетіла до цілі, вона впала в полі, її запуск був невдалий. Зараз просто що відбулося, це не про особливості цієї ракети, це про те, що нам потрібно більше систем ППО і ракет. І про те, що Росія змогла пройти і обійти десь наші системи, вони постійно б'ють концентровано, б'ють різними засобами, і от шпарину знайшли, на жаль, змогли влучити. Щодо ракети, це просто новіший зразок ракети Х-59, вона дозвукова, вона крилата, якихось значних особливостей в неї немає.
Якщо повернутися до російської зброї, якою вони зараз воюють, я хотів би торкнутися бронетанкової їхньої техніки. Ви сказали, що, от, наприклад, ці частини Тихоокеанського флоту, які перекидатимуться, вони будуть озброєні в кращому разі мотолигами МТЛБ з прикрученими до них гайковертом, значить, корабельними гарматами.
Угу.
Ну, з одного боку, не хочеться применшувати значення і можливості ворога. З іншого боку, я вже не вперше чую, що основний танк, наприклад, зараз на полі бою, це Т-55, не 72, не 90, не 80, щось, 55.
Угу.
Тобто це зняти з консервації з-під паркану, як пишуть. Що це означає і чи багато у них ще цих танків? Що вони ще можуть?
Танків, запас танків, в принципі, за розрахунками, які є, він складає, в принципі, з урахуванням можливостей запасів, які є ще не розконсервовані російських, а це танки ще залишились там АТ-62 і Т-55, абсолютно вірно. В принципі, плюс з урахуванням того, скільки Росія може виготовити тих же Т-72 або Т-90, можна сказати, що запасів у них є до середини 2025 року. Тоді це, в принципі, за умови, що Росія взагалі не несе втрат по бронетехніці. Ось, в принципі, той, тобто десь ще на рік запас танків у Росії сформований. Без збільшення виробництва, без пришвидшення виробництва поновити те, що було втрачено, доволі складно. І тому, ну, зараз що Росія робить, вони пришвидшили відновлення танків, які законсервовані, вони дійсно пришвидшили розконсервацію, вони пришвидшили ремонти, тобто намагаються вийти на рівень, що танки, які постачаються в війська, будуть перевищувати втрати. Ну, це ціль, яку хочуть досягти.
Пане Олександре, а законсервовані це які? Тобто це вживана техніка, чи це нові якісь? Для чого, скільки їх там, цих танків? Для чого вони їх тримали в консервації?
В консервації тримаються танки, розумієте, танків дуже багато. Це зброя, яка стоїть, вона просто перебуває і чекає свого часу.
Угу.
Як правило, кількість цих танків складає 1 до 3, тобто з трьох збирають один. Ну, от така кількість, тому що з інших познімали вже щось, щось перепродавали, щось ремонтували. І от з урахуванням всього військово-промислового комплексу Росії, з урахуванням усіх можливостей, вони на сьогоднішній день можуть розраховувати ще на рік на свої танки. Але я думаю, що з такими тенденціями, як Росія несе втрати саме по бронетехніці і танкам, вистачить їх, можливо, десь до кінця цього року, початку наступного. Далі треба буде або економити, або менше постачати в війська, і це буде, скажімо так, ну, обмежена кількість, або зменшувати інтенсивність ведення бойових дій і брати час, паузу на відновлення можливостей.
У Росії дуже багато літаків західного виробництва, ремонтувати вони їх не можуть. Часто бачимо, що або зупинка технічна, або аварійна, або падають. Але разом із тим у них є своє виробництво тих же сушок, ось Су-35 зараз перша партія надійшла, щоправда, дві кількості, аж дві штуки, я не знаю, це багато чи мало, чи все-таки вони теж можуть впливати на перебіг подій на фронті. Десь, де вони там, в Комсомольську на Амурі побудували на авіаційному заводі ось ці Су-35. Що ці літаки можуть робити, як їх взагалі будують росіяни? Це на своїх потужностях чи все-таки тут компоненти теж є західні, а відповідно, чому не діють санкції?
Ну, справа в тому, що Росія виробляла Су-34 близько 10 одиниць на рік. Це було ще в 2022 році, Су-35 приблизно так. Потім в 2023 вони виробили 4, і зараз вони постачають от 2. Тобто тенденції до зменшення виробництва, вони очевидні і вони прогресують. Що стосується компонентів, які застосовуються в основному російські і застосовується електроніка. Електроніка може бути або дійсно західного зразка, яка в обхід санкцій поставлена як технології подвійного призначення, або може бути поставлена з Китаю. Ось це, власне кажучи, два варіанти, звідки Росія це може взяти. Ну, тобто, вочевидь, є певні лазівки, які ще до кінця не закриті і дають можливості Росії в тому числі отримувати ці технології, на жаль.
Можливості цих літаків Су-35 все-таки зрозуміти, дві одиниці ось зараз надійшли на поле бою, що вони можуть зробити, які можливості?
Су-35 він використовується в першу чергу для прикриття бомбардувальників Су-34. Тобто це все-таки більше винищувач. Він виконує ці функції. В принципі, буде, скажімо так, посилення. Росія ж понесла втрати по Су-35 так само нещодавно. Відновлять ті втрати, які понесли, в принципі. Якоїсь докорінної зміни це не призведе на фронті.
Скажіть, будь ласка, Олександре, що з нашим виробництвом зброї? Президент України днями заявляв, кожен тиждень дає нові контракти щодо спільних виробництв зброї. Ми працюємо. Перед тим, до речі, йшлося про ліцензування в одній із заяв президента, що ми отримуємо західні ліцензії. Наскільки ми можемо найближчі, ну, давайте подивимося, наприклад, в масштабі місяців просунутися вперед?
Ну, просування є, я вам скажу з того, що я чую на деяких закритих зустрічах, воно дійсно помітно. Україна виробляє і дрони, які наносять удари по території Росії. Це виключно все українське виробництво. Так само Україна виробляє і міни, і налагоджує нарешті виробництво снарядів 155 мм, бронетехніка дещо, компоненти до ребів і реби безпосередньо. Тобто це виробництво, воно збільшується. Але питання в тому, що це ж питання завжди фінансування, питання розширення спроможностей. Розширюється фінансування, збільшується і відповідно виробництво. Плюс залучення наших партнерів, плюс до того, щоб ми мали змогу кооперуватися і виробляти більше. От є сподівання, що все ж таки зараз із Rheinmetall, із BAE Systems, і з іншими великими концернами європейськими вдасться налагодити ще більшу кооперацію. Українські виробництва будуть залучені якраз, зокрема і на українській території не тільки, до розширення. Плюс чекаємо ж на результати ракети. Я сподіваюся, що ми побачимо все ж таки ракетний комплекс український, який буде наносити удари по окупантах.
Ми от спілкувалися з головою Часовоярської військової адміністрації напередодні, і пролунала така думка, я про РЕБ зараз хочу поговорити, що засобами радіоелектронної боротьби треба вже озброювати не тільки війська, а, скажімо, прифронтовій обласній військовій адміністрації, ставити РЕБ на об'єкти критичної інфраструктури. Просто банально, щоб їх не розбивали дронами, бо вони ж вже дронами пенсіонерам у двори скиди скидають на Херсонщині, про це розповідали. Що ми можемо в цьому сенсі робити і що, можливо, вже робиться?
Ну, РЕБ – це не настільки проста річ, як може здаватися, що можна в кишеню ледь покласти, знаєте, і ходити з нею, і думати, що дрон тебе не помітить. Це дещо складний елемент, тому що дрони є абсолютно різні. Це раз. А для того, щоб РЕБ протидіяв дронам, він має бути включений. Коли система включена постійно, коли система постійно світиться, працює, має бути, скажімо так, мають бути акумулятори, які не перегріваються, елементи живлення так само. Інакше потрібно страхувати іншими ребами. Плюс реби працюють на різних діапазонах, і вони, скажімо, це не значить, що один реб може стримати все і повалити все, будь-які безпілотники, і створити перешкоди для будь-яких. Є певні особливості. Тому я скажу, що розширювати РЕБ потрібно, це однозначно. З точки зору встановлення в окремих місцях так само, але з урахуванням певних технічних особливостей і параметрів. Все ж таки вони не настільки легкі до експлуатації, як можуть здаватись. Вони не настільки складні, але й не настільки легкі.
12 квітня під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповів про посилення ППО, якраз йшлося про ось ці реби. Він зауважив, що уряд ухвалив рішення, яке дозволить профінансувати закупівлю РЕБ для об'єктів критичної інфраструктури. Фінансування лише зараз. Це саме тому, що складнощі з самою цією конструкцією, чому тільки зараз і наскільки це може бути істотним підсиленням?
Справа в тому, що я думаю, що вивчений певний досвід уже особливостей, плюс розширення можливостей російських БПЛА, і на сьогодні це вже вимога часу. По-друге, в принципі, зрозуміло, як цей механізм має працювати, як ці реби будуть функціонувати відповідно, з урахуванням тих технічних спроможностей, про які я сказав. Ну і по-третє, скажімо, реби роблять прогрес, тобто виробництво і індустрія систем радіоелектронної боротьби так само вдосконалюється. І тому я думаю, що цим це продиктовано, це правильне рішення.
Роман запитував про зброю нашу, яку ми виробляємо. А цікаво, чи можемо ми, навіть як воююча країна, якій самій необхідна велика кількість зброї, все-таки працювати також на експорт?
От зняла з язика, я хотів про експорт нашого морського малюка поговорити, наприклад.
Ті ж малюки, наприклад.
Можемо, чому ні? Тобто, це ж питання, розумієте, це питання, знову ж таки, потреб. Тобто, якщо потреби українських сил задовільняються, наприклад, тобто є якась потреба, і виробник готовий задовільнити і потреби України, і в тому числі щось продавати на експорт, то це може бути. Тобто
А це йдеться про готовий продукт, чи ми, наприклад, можемо продавати технологію?
це залежить від виробника, на що він готовий піти. Тут насправді сказати важко, як вони це бачать для себе. Не впевнений, що одразу вони продадуть технологію. От,
От я, до речі, хотів спитати, що безпечніше, продавати готовий виріб чи продавати ліцензію? Мені здається, що виріб.
виріб, ну це, розумієте, це все ж таки залежить. Тобто це залежить від конкретних умов поставок. Для цього передбачається, що має купити замовник не меншу кількість, відповідно. Для чого? Для того, що якщо захотять скопіювати технології, для того, щоб компенсувати якось там втрати від того, що ця технологія перейшла і так далі. Є свої нюанси щодо кожного виду зброї. Тут потрібно вже дивитися за домовленостями з тим, хто хоче купити.
Угу. Так, які там як роялті за авторське право, так само і тут, можливо, навіть якщо виробляє інший виробник за технологією нашою, то він просто може якийсь відсоток, ну, скажімо, на рік віддавати.
Ну так, тільки питання в тому, що потім ці технології не кралися або не потрапляли через промисловий шпіонаж, чи там втрати на полі бою і так далі, і так далі.
Це так, інше.
Я хотів би повернутися, буквально тут у нас пара хвилин залишилося, до цього Тихоокеанського флоту, війська якого Росія намагається, як ми з'ясували, вже не вперше до нас перекидати. І тут у мене все-таки думка, у них настільки змінилася військова доктрина, тобто вони же ж мають бути війська по всім кордонам, тобто вони умовно настільки не бояться Китаю, вони умовно настільки не збираються ніяк конфліктувати з Японією за північні території чи російською мовою за південні Курили, що вони звідти знімають людей, техніку, ті ж самі металиги, хай навіть, і шлють сюди.
Так, саме так. Тобто, просто треба розуміти, Путін, він політично поставив все на цю війну. І він готовий заради своїх політичних вимог пожертвувати боєздатністю і взагалі спроможностями власних збройних сил. І тобто тому, власне кажучи, це все і пояснює. Ось ця одержимість війною проти України, ось ця одержимість того, що треба знищити Україну, вона, знаєте, коли людина одержима, вона адекватно рішення не здатна приймати. Тобто сісти раціонально подумати і обдумати свої вчинки стає складно. І ось, власне кажучи, тут той самий випадок. Тому всі дії, які комусь здаються нераціональними, вони такими і є. Просто треба розуміти, що ось ця політична мета воювати і знищити Україну, воювати опосередковано проти Заходу, довести там щось комусь і так далі, про якусь там вдавану велич Росії і тому подібне, змушує до таких кроків.
Чи правильно я розумію, що навіть якщо вони гіпотетично мобілізують мільйон, озброїти його буде вже нічим?
Абсолютно правильно, саме так.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку з Українським радіо. Дякуємо вам, пане Олександре.
Дякую.
Розібралися з тим, що відбувається зараз, зокрема з мобілізацією додатковою, не з тією хвилею, яка зараз в Росії передбачається до червня, до літа. Але також от бачимо, що знімають резерви, це розконсервовують техніку, тому що реально з цим проблеми.